Яким буде цьогорічний опалювальний сезон? В уряді вже запевнили, ціна на газ залишиться фіксованою до квітня дві тисячі двадцять третього року. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання Кабміну заявив, уряд зобов'язав «Нафтогаз» і надалі постачати газ виробникам тепла за пільговою ціною. Відповідно, вартість блакитного палива залишиться незмінною і для всіх теплокомуненерго. А це натомість дасть можливість місцевій владі не підвищувати тарифи ні на тепло, ані на гарячу воду.
Непроста зима. Україна разом із Європою готується до складного опалювального періоду та враховує усі можливі сценарії, які може реалізувати Росія. Аби впоратися з викликами, уряд затвердив остаточну ціну на газ.
Звичайно, що продовжується і активна підготовка до опалювального сезону. Приймаємо рішення, згідно з яким «Нафтогаз» продовжить постачати газ виробникам тепла по сім гривень сорок копійок за кубометр блакитного палива.
Ціна на блакитне паливо для виробників тепла на зимовий період залишиться незмінною, що дасть можливість місцевій владі не підвищувати тарифи для населення на тепло та гарячу воду.
Будемо запускатися, будуть певні проблеми, але якщо буде газ і все буде нормально, ну, в державі, то в принципі запустимося.
Аби забезпечити безперебійне постачання газу в Україні на цьогорічний опалювальний сезон, потрібно щонайменше вісімнадцять мільярдів кубометрів блакитного палива. У сховищах уже закачано дві третини від потреби.